Якщо, наприклад, людина каже, що дивись, ти мене образив, пряма комунікація, да, мені боляче, мені там, мені образливо, ти там мене зрадив, або ще щось таке, або зрадила. Що робить газлайтер? Літера Д. Deny. Заперечує, він каже, цього не було.
Мгм.
Тобі здалося. Тобто це тільки перший крок насправді.
Мгм.
Що він робить далі? Далі йде attack. Тобто далі він переходить в атаку.
Мгм.
І каже, а ось чого ти на мене починаєш? Чому ти мене? Тобто він переходить в атаку, і що він робить завдяки цій атаці?
Мгм.
Власне, ер ве о, да? Це називається reversal чи reverse, тобто зміна offender and victim, або victim offender, тобто нападника і жертви.
Мгм. Мгм.
Тобто цей маніпулятор, він себе тепер робить жертву, а людина, яка звернулася чесно для того, щоб поновити свої права, для того, щоб відстояти справедливість банально і так далі, він тепер робить цю людину нападником.